Зараз я покажу вам, як зробити укладку фен-щіткою Philips на довгому волоссі. Для цього ми використовуємо найбільшу насадку для створення додаткового об'єму та гладкого волосся. Перед тим, як використовувати фен-щітку, необхідно підсушити ваше волосся приблизно на вісімдесят відсотків для прискорення кінцевого результату вашої зачіски. Потім гарно розчешіть всю масу волосся. Використовуйте фен-щітку не на всю масу волосся, а виключно на невеличкі пасма для досягнення більш ефективного результату. Всю масу волосся ділимо візуально на дві частини, з лівої сторони і з правої сторони відповідно. Починаючи з нижньопотиличної зони, проробляємо пасмо за пасмом, починаючи з прикореневої частини і плавно рухаючись до кінчиків. Приділяйте належну увагу вашим кінцям. Не забудьте використовувати кнопки напрямку в залежності від того, з якої сторони ви проробляєте пасмо. В прикореневій частині пасми зафіксуйтеся на декілька секунд для того, щоб зробити додатковий об'єм. Якщо, на вашу думку, вашому пасму недостатньо гладкості, ви можете проробляти пасмо з обох боків, як зверху, так і знизу. Обирайте оптимальний для вашого волосся режим в залежності від вашої потреби. Для більш швидкого та ефективного результату я обрав найпотужніший режим повітря та температури. Після того, як ви проробили всю масу волосся, топову частину або частину волосся зверху завжди накручуєте або проробляєте в напрямку від обличчя.